Так, всім привіт. Значить, сьогодні покажу вам ще один окрольчик, наше срібло все-таки родило. Е, дивіться, значить, термоночка пішла кормить. Це що родило вісімнадцять штучок, так? От, ми поки вона кормить, оглянемо цих. От, е, дивіться, було вісімнадцять, чотири я забрав, а забрав я їх ось сюди. Там сім днів розбіжність. От, зараз давайте глянемо, взагалі вони там їдять, не їдять. Кормила вона їх, не кормила. Тому що, ну, вони маленькі, на жаль. Но вони є. Мабуть, вона їх не кормила, тому що вони слабкі, їм не дають, да, бачите. Їм не дають. Тому що ці, ви бачите вже які, ну, вони монстри. От, тому, якби вони особо не можуть конкурувати з цими. Ну, їх тут є четверо, от. Але це, мабуть, безсмислено. Ну нічого, зараз ми, якщо що, заберемо їх. Якщо вони більш-менш нормальні будуть, значить. Давайте глянемо ця. Ну, щось є. Пуху, звісно, вона наючила немерено прям. Я вже звідси забирав його. Ну да, щось є. Ого, вони здорові. Ну, на ощупь тут штук п'ять-шість, до речі. Так, значить, беремо лоточка, зараз перевіримо. Значить, самочка, бачите, вийшла. Покормила. Так, чекай. Добре. І ще в нас тут є первісточка, теж покормила, да? Давай глянемо хоч взагалі, що вона накормила тут. І їх десятеро в неї. А ну. Ну, вони повненькі вроді би. Ну, є такі великі прям.
Є якісь маленькі. То вони всі вроді покормлені. Може, не хватає кому молока? Ні, вроді би вони всі накормлені. Всі накормлені, пузатенькі. Добре, хай загріваються, типу. Так, заспокоїлась. Так, це добре. Значить, я взяв, бачите, сінця. От, той лоток новенький візьмемо зразу в нього. І все ми сюди перемістимо. Заодно глянемо, як накормила вона тих чотирнадцять, тому що я чотири е, забрав. Ну, думаю, може якраз викормить. Тобто, що викидати, от, то краще підкинуть, попробувати. Щоб ви там не писали, не хейтили мене, що я не це є, не дав шанс їм і так далі. Так, я не зрозумів, що ви такі активні? Їсти хочете, да? Попригунчики. Бачите, що роблять? Бачите, балдіють прям. Балдіють, бо я їсти їм ще не дав. Е, значить, ми, мабуть, одразу ж поставимо лоточок сюди. Тут заберемо сінце, все те, що вона витягувала. Тому що вона тут п'ять разів його виїдала, витягувала, поки родить зібралась. Так, робимо знову ж таки, бачите, ямочку. Чуть-чуть сортую сінце, щоб воно так не було ніби в одній кучці, а ніби таке, знаєте, рівномірно по всьому лотку, щоб не було ямочок, щоб кроленя ніде не залізло не в один куток. От, бо тоді воно там застрягає і якби лишається. Тому так, заспокоїлось. Значить, можна оцей сухе забрати. Тут в неї теж цього пуху. Подивіться. Нарвала. Так, скільки ж їх взагалі є, давайте глянемо. Пуху, звісно, вона п'ятнадцять разів рвала з себе. Так, ну такі, бачите, кабанчики по грам сімдесят-вісімдесят, наверно, два, три, чотири, п'ять. Всього п'ять штучок. І того п'ять штучок у нас. Давайте хочете зважимо, щоб ви понімали. Вага у нас сідає. Вже батарею треба міняти, напевно, так. дев'яносто п'ять грам, вісімдесят п'ять грам. Тобто не маленькі, бачите. Е, так, де ще один позалазили. Та й цей такий, я ж кажу, дев'яносто п'ять грам. Ну, тобто дуже великі. <clears throat> Це я вам так покажу, щоб ви поняли. дев'яносто п'ять грам, дев'яносто п'ять, сто. Тобто п'ять штучок отаких, бачите, красавчиків. От. І вони супер великі, так. <clears throat> Ну, ви гляньте, що тут, звісно, цього пуху. Я не знаю. Це вона, звісно, настаралася. А ми їх вкутаємо. От, і зараз підкинемо там, візьмемо. Так. Ого-го, тут цього пушку. Супер-пупер. Так, ну, поки це в нас <clears throat> нам не треба лоточок. Давайте ж глянемо. Так, що ця пуху дорвала їм, кинула. Ну, ці теж, бачите, такі вроді би всі. <clears throat> Дивіться. Правильніше, щоб вони конкурували з цими, от, е, треба було б більшеньких закинути всіх. Таких же самих, здоровеньких. Бачите? Візьмемо таких, мабуть, покормлених, вона ще не покормила, вісімдесят п'ять грам, дев'яносто грам. Оце ми підкинемо їй два, щоб вони нормально конкурували. Так, і хто тут ще у нас такі великі є? Три. Оцього можна і цього взяти. вісімдесят п'ять, вісімдесят, оцих чотири. І того у нас дев'ять штучок получиться, так? чотири ми підкинули і п'ять її. Супер. Значить, ми розгрузимо цю самочку, якби. От, і заодно е, дамо шанс іншим всім маленьким. Розумієте? Тому, якби вони чуть-чуть покормились. Ну, оцей худенький чуть-чуть, бачите. От. Ну нічого, я думаю, вони спроможні будуть. Чотири. Ну да, скільки їх лишилось? Порахувати же ж треба їх. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А, ну правильно, десять штучок. десять штучок. В принципі, можна звідси забрати трохи пуху, бо то її, звичайно, його там немерено. Тому, друзі, самочка, як ви бачите, родила п'ять штучок. От, і ми підкинули. До речі, я не знаю, що з цими робити, і вони не кормлені, бачите. Чи відібрати старших, але це погано, вони вже день чи два не кормились. От, і вони не факт, що будуть, тому що вони втратили сили, як говориться. Ну, бо ці вже аболтуси, куди вони? Ці, ви гляньте. Ну, це бред, бачите, сім днів, це дуже велика розбіжність. От, якби це раніше було, то да, вони би вижили. Ну, давайте глянемо, хочете, якщо вага, скільки вони грам, сорок. Ну, вони худенькі дуже, бачите. Не факт, що вони будуть.
Ну, тридцять п'ять грам. Цей сорок грам. сорок п'ять грам. тридцять п'ять грам. Тобто, вони такі, бачите, всі маленькі. Ну, я не знаю, давайте, значить, назад їх заберемо до мами. От, там, де ми чотири, бачите, забрали. От, ну, типа, для неї це, звісно ж, багато. Це багато, плюс, я ж кажу. Ех, ну, викидати нема як. Може, виживе. Надіємося, ця буде кормить цих всіх дев'ятеро, десять не буду я їй давати, щоб вона хай тих чотири великих хоч тяне нормально. Тому, як ви бачите, окрольчик нормальний. Порівняли в кублі кроленяток, а я даю їсти кроликам, бачите, бо в них пусто. Це не виїли. А так, бачите, пустота кругом. Ждуть їсти хочуть уже. От. Тому ставимо лайк, кому сподобалось. Всім пока.